Так, остання серія. Фінал фільму "Війна". Так, ну вже, напевно, виходжу. Да. Ого, так вони мертві. Я то думаю, де вони на пару годин пропали. Все. Вже воно потихеньку світліє. Це, напевно, мій останній сьогодні день. Напевно. Ага. Воно два трупи моїх друзів валяються. Їх товаришів. Так, перестрибну їх. Ой-ой-ой, господи. Ого, скільки оружия можна зробити. Так. Все. Дід, все, вони прийшли. Дід на самий зад. Добре, синку. Я візьму на себе життя. Ради вас, щоб ви ще жили. Синку, ні. Не потрібно цього робити. Дідусеву, генералу. Добре. Ви скажіть, хоч як вас звати? Мене звати Петя. Песлік Петя. Мене Вася. Я помру ради цього діла. О! Ой, вибачте, секундочку. Ну ось цим жалке, паскудне. На ногою. На. Ну що? Ай, як же больно, як же боляче. Ну що, мої гранати? Ой. Давай.
Все одно ми виграємо, ми переможемо. Німець. Все одно ми разом помремо. Так. Ну, наші з тобою смерті достойні. Все. Все. Давай же не будемо битися, все одно помремо двоє разом. Так, ти правий. Прощай. Прощай. Вибачте, що лагає так. Що там сталося такого? Що там сталося? Ай, мої вуха, мої вуха. Ладно. Добре же. Отже. Господи. І він горить. А ні, все, вже нічого ніхто не горить. Я перевірю, що там з ним сталося. Я не знаю, напевно, він того вже. Я не вірю, що живий може бути. Почекаємо. Геть. Почекай, він що, ще досі горить? Я не вірю цьому. Ай, да, автомат горив, що він здох. А, що за мною? Що там з ним сталося? Він горить. Це мій.
Ні. Він же помер. Я не вірю цьому, що він помер. Я тяжко працював, коли ще був живий. Ось такий, друзі, кінець. Жалко усіх. І Петю жалко. І Федю жалко. Це був <laughs> ось такий серіал. Я надіюсь, він вам дуже сподобався. Відзнімав я його досить багато часу. Я надіюсь, ви мені поставите хоч лайків 10, я дуже старався його знімати. Всім пока.